І всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити рибальський повідець. Беремо ліски і беремо гачок. Продіваємо у вушко, відтягуємо трішки ліски, робимо ось таке кільце, ось так. І прокручуємо п'ять разів. один, два, три, чотири, п'ять. Так. Далі ось цією рукою лівою перехва... е, тримаємо. І ось в це кільце треба просунути ось цю нашу ліску. Беремо і просуваємо. Далі змочуємо обов'язково і затягуємо. Ось так. Далі. І затягуємо ось тако. Ось такий вузол у нас має вийти. Ще раз затягуємо. І ось цей кусочок відрізаємо. Так. І ось такий вузол у нас має вийти. Далі відміряємо, відміряємо ліски, скільки нам потрібно для повідця. Ну, я думаю, ось стільки нам буде достатньо. Відрізаємо. Далі, що ми робимо? Беремо, складаємо ось так. Ось так. Далі. Робимо вузол вісьмірки. Ось так складаємо. Дивіться. Ось так. Тако. Зараз треба тріш, трішки більше ліски намотати. Ось так. Тако. І ось це вушком просовуємо от сюди. Ось так у нас має вийти. І ось такий у нас вийшов повідець. Ось це треба відрізати. Ось цю частинку. Угу. І ось такий у нас вийшов гарний, файний повідець. Ось так він виглядає. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що ще зняти. Дякую всім за перегляд. Всім па-па!